Намасте. Сідаємо в комфортну позицію, опускаємо руки долонями вниз на коліна, прокручуємо плечі назад і вниз, витягуємо за маківкою вгору і прикриваємо очі. Робимо декілька глибоких вдихів і видихів. Вдихаємо через ніс і видихаємо через рот. І ще вдох глибокий через ніс, видих через рот. І з видихом відпускайте всі свої турботи, переживання, всі зажими, блоки. І зробіть ще декілька вдохів і видихів. І останній глибокий вдох і видих. Опустіть підборіддя вниз до грудей і прокручуйте голову від одного плеча і до іншого. Продовжуйте глибоко, спокійно дихати і провертайте, розминайте свою шию. Вдох в одну сторону і видих в іншу. І продовжуємо витягувати за хребтом вгору. І дихаємо, прокатуємо вухо праве над правим плечем і натискаємо зверху рукою. Ліву руку можна витягнути в сторону, ліве плече ще більше тягнемо вниз і відчуваємо розтяжіння в боковій поверхні лівої шиї. Витягуємось, видихаємо і відпускаємо, переводимо вухо ліве до лівого плеча зверху, натискаємо лівою рукою, а праву відводимо в сторону, витягуючи плече вниз. Потягнулись, видих, вдох і видих. І ще вдох І видих. І вертаємось в центр. Витягуємо за руками вверх вдох, долоні розвертаємо вперед, втягуємо, наче злегка плечі до вух і на видих ведемо руки назад, зігнуті в ліктях, розкриваємо грудний відділ, збираємо позаду лопатки, лікті стягуємо назад. І на вдох витягнулись вгору. І з видихом потягнули, зібрали лопатки, лікті назад і продовжуємо вдох. Витягуємось, видих, збираємось. І ще два вдох і видих. І один вдох. І видих. Добре. Беремо тепер руки в пальцевий замок, витягуємо їх вгору на вдох. І з видихом штовхаємо лопатки вперед, назад, руки вперед, долонями тягнемось. Скругляємось підборіддя до грудної клітки. І на вдох ми витягнулись, вирівнялись, на видих скруглились. І ще на вдох витягуємось і видих, скругляємось. І останній вдох, потягнулись, і видих, руки через сторони опустили вниз. Переходимо на ліву долоню або лікоть, якщо це вам доступно. Сідниці залишаються притиснуті до підлоги, і ми за правою рукою витягуємо з видихом в ліву сторону. Можна піднятися вище. Сіднички притиснуті, руку верхню стараємось максимально вирівнювати в лікті, долоня дивиться вниз і погляд переводимо вгору, дивимось, наче з-під підмишки вверх, відчуваємо, як витягується правий весь бік. Вдох і видих. Залишаємось тут. І тепер тягнемось руками вперед в діагональ. Живіт ми стараємось вкласти на ліве бедро, ручками витягуємось вперед і лобом наче тягнемось вниз до килимка. Видихаємо, сідниці так само стараємось притискати обидві до підлоги. І робимо вдох і видих. І ще вдох І видих. І провертаємось знову на лівий лікоть, витягнулись. І вирівнюємось центр. І тепер переходимо на праву долоню або ж лікоть, дві сіднички залишаються притиснуті, витягуємось за лівою рукою вдох і з видихом тягнемось вправо. Долоня в нас розвернута вниз, грудний відділ стараємось розкривати, погляд вгору і розтягуємо весь лівий бік. Руку стараємось максимально верхню вирівнювати. Видихаємо вдох і видих. І ще вдох. І видих. І знову провертаємось, тягнемось тепер вправо в діагональ, живіт над правим бедром, руками витягуємось вперед, погляд вниз, в підлогу. І тягнемось, дві сіднички на підлозі залишаються, руками витягуємось вперед і витягуємо всю спинку. Вдох та видих. І ще вдох. І видих. І знову прокручуємось на правий бік, витягнулись. І плавно вирівнялись. Опустили ручки на колінка, прокрутили декілька разів плечики назад, великі круги. Дихаємо глибоко. І тепер вперед. Видихаємо, скругляємо лопатки, плечі тягнемо вперед. Добре. Цього достатньо. І провертаємось, переходимо в позицію на четвереньки. Коліна ставимо на ширині тазу, долоні на рівні плечей, теж на ширині, всі пальчики розведені і ліктьові впадини проверніть так, щоб вони дивились одна на одну. І на вдох ми прогинаємо спинку, а на видих плавно хребет за хребцем скругляємо, дивимося собі на живіт, підборіддя до грудей. І ще прогнулись. Вдох. І видих, скруглились. І вдох. Прогнулись. Видих, скруглились. І ще вдох. І видих. І останній вдох.
І видих. Повернулись в нейтральну позицію. Можна розвести злегка коліна в сторони та садимо на п'ятки, за руками витягуємось пальчиками максимально вперед, лоб тягнемо в підлогу вниз. І видихаємо. Живіт в нас лежить між бедрами, руки постійно витягуються, пальчики крокують вперед. Відчуваємо розтягнення у всій поверхні хребта, як він витягується. Можливо, позвоночки встають на свої місця. Вдих, видих. Залишаємось тут, продовжуємо глибоке дихання. І тепер руками, таз залишається на п'ятках, руками ми переходимо на праву сторону, рухаємось по підлозі і максимально заходимо вправо, погляд вниз і витягуємо за руками в правий бік. Видихаємо. Вдох і видих, таз на п'ятках. Глибокі вдохи, видихи, відчули, як розтягується весь бік. І плавно так само по підлозі крокуємо в центр руками. Витягнулись тут. І тепер пройшли ручками в інший бік. Витягуємо інший бік. Так само максимально на свій комфортний максимум руками виходимо в сторону. Таз залишається на п'ятках, погляд вниз. І продовжуємо ручками витягуватись декілька глибоких вдихів та видихів тут. Залишаємось. Вдох та видих. І ще вдох. І видих. І знову плавно переходимо вперед, в центр. І плавно підходимо руками, розкручуємось хребет за хребтом вгору. І піднімаємо таз вверх. Ноги провертаємо, опираємось на пальчики. Беремось правою рукою за праву п'ятку, таз штовхаємо вперед, робимо легкий прогиб і за рукою лівою назад. І переходимо тепер через право, через перед наліво, захватуємо ліву п'ятку і виходимо в іншу сторону, таз тягнемо вперед, живіт розтягується і знову переходимо на праву сторону, вдох, видих, витягнулись в крайній точці і перейшли наліво, вдох, видих, витягуємо.
І ще раз. По одному разу виходимо направо. Вдох, видих. І наліво. Вдох, видих. Добре, сходимо з цієї позиції. Руками проходимо трошки вперед, всі пальчики широко, долоні добре притиснуті до підлоги, п'ятки на ширині тазу. Розслабили поки стопи. На вдох. Провернулися, знову тазом потягнулись вверх, погляд вгору. І на видих виштовхнули себе собаку мордою вниз з призігнутими колінами. І знов опускаємо коліна вниз, вдох, робимо прогин. І з видихом штовхаємо себе в собаку. І ще опустили колінки вниз, вдох, прогнулись. І на видих вийшли в собаку мордою вниз. І ще два рази повторимо. Вниз коліна, прогин, вдох. І назад, видих. І останній вдох, прогнулись, опустились. І назад штовхнули таз, видих. Коліна у вас зігнуті, ноги на ширині тазу, долонями добре штовхаємось від коврика. Шия розслаблена, маківка дивиться вниз, таз тягнеться, провертаємо його дном вгору. І починаємо по черзі переминатись зі стопи на стопу, розминаємо наші пальчики і тягнемо по черзі п'ятку одну вниз, вирівнюємо ногу повністю та іншу. І продовжуємо крокувати вдох та видих. І ще вдох та видих. Добре, залишились тут, відриваємо праву ногу, розкриваємо таз, витягуємось. Таз розкритий, а плечі не вивертаємо. Плечі у нас на одній лінії закриті. І згинаємо ногу праву в коліні. І прокручуємо тут великі круги, розкриваючи таз в одну сторону. П'ять кругів малюємо. Великих, амплітудних і останній. І тепер в інший бік закриваємо ніби. Малюємо п'ять кругів в іншу сторону.
Добре. І за розкритий таз, нога в нас зігнута, і цією правою ногою ми переступаємо назад, опускаємо пальчик. І ліва в нас притиснута. Таз витягуємо вгору, прогинаємось назад і за правою рукою витягуємось. Видихаємо. І вертаємось плавно знову в собаку, морду вниз, відлаштовуємось, продихуємо або тут, або якщо вам складно, ви втомились, можете опустити коліна, таз на п'ятки і опуститись в позицію дитини. Кому не складно, відпочиваємо собаці мордою вниз. Ви можете зробити декілька шумних видихів, відпускаючи з видихом, з повітрям всю напругу через рот. Глибокий вдох і видих. І давайте ще один глибокий вдох і видих. Добре. І тепер ми так само піднімаємо ліву ногу рівно, розкриваємо таз, витягуємось, плечі у нас закриті на одному рівні, долонями добре штовхаємось від підлоги, носочок лівий тягнеться вверх. І згинаємо ліву ногу в коліні та провертаємо, розкриваємо таз, малюємо п'ять максимально для вас доступних великих кругів ногою. Ще чотири і п'ять. І тепер в іншу сторону закриваємо начебто п'ять кругів. Відчуваємо, як таз включається в роботу. І ще один. І тепер розкрили таз знову, нога зігнута в коліні. І переступаємо лівою ногою на праву сторону. Праву витягуємо, вирівнюємо, ліва на носку, таз штовхнули вгору. І за лівою рукою потягнулись вниз, прогин, наче в мостик виходимо. Видихаємо. І вертаємось знову в собаку мордою вниз. Витягнулись. І давайте всі разом опустимо коліна, таз на п'ятки, руки позаду долонями вгору, лоб опускаємо в підлогу. І видихаємо, розслабляємось. Розслабляємо поясницю, спину, руки, всю напругу з тіла. Віддаємо зараз в землю. Глибокий вдох та видих.
І плавно піднімаємось, хребець за хребцем. Збираємо ноги разом, коліна. І зробимо скрутки на вдох. Потягнулись вгору, ліва рука на праве колінко, права позаду. І з видихом прокрутились, погляд за праве коліно, спинка рівна, маківкою витягуємось вгору. І чим більше ми штовхаємось рукою від коліна, тим більше ми скручуємось. Якщо вам це доступно, з кожним видихом закручуйте ще більше на декілька міліметрів. Вдох та видих. І вертаємось в центр. Витягуємось за руками вверх, вдох. І скручуємось в інший бік. Права рука на ліве коліно, ліва позаду, видих. Скрутились, подивились назад. Залишились тут, маківка витягується вгору, увесь хребет прямий, пряма лінія. І вернулись в центр. Потягнулись вверх, вдох. І руки вниз, видих. Провернули позаду перехрест ніг, сідаємо назад і витягуємо ноги вперед. Угу. Дістаємо з-під себе сіднички. І зараз робимо декілька разів в динаміці, стопи на себе взяли. На вдох витягуємось вгору, а з видихом тягнемось вперед і вниз. І ще вдох вверх. І видих, ми хочемо далеко руками за стопи потягнутися. І ще вдох. І вперед видих. І ще раз вдох. І видих. І останній вдох. І видих. Спробуйте затриматись тут, але давайте зараз всі разом підзігнемо коліна, вкладемо живіт на бедра, щоб живіт торкався бедер, захватимо свої стопи, погляд вперед на пальчики. І помаленьку почніть вирівнювати ноги, не поспішайте, повністю вирівнювати не треба, витягуйтесь, видихайте, з кожним видихом старайтесь розслабитись. Дати тілу зрозуміти, що ви нікуди не поспішаєте, розслабляємо його. І тоді, коли воно нас пускає йти далі, глибше, нижче, тоді витягуємося. І декілька глибоких вдохів, видихів залишаємось тут.
Дихаємо носом, розтягуємо кожен вдих і кожен видих. І ще вдих і видих. І плавно піднімаємось. І зараз ми будемо по черзі згинати наші ноги в колінах. Спочатку буде в нас право. Колінко ми будемо тягнути вниз, стопа торкається бедра, і потім так само ліва буде. Будемо їх підтягувати силою ніг, пресу. І давайте візьмемо ще перед собою за лікті. І ми піднімаємо, підтягуємо праву ногу, а ліктем ми тягнемось вперед до лівої ноги. І вирівнюємо. Підтягнули ліву, потягнулись вперед до правої. І продовжуємо в динаміці. Потягнулись і сюди. І ще раз потягнулись. І вирівнялись. І продовжуємо. Погляд в нас залишається вперед, ноги змінюємо і ліктями тягнемось в одну сторону і в іншу. Добре. І ще по одному разу на кожну сторону. Добре. І тепер праву ногу підтягнули, вклали її, поправили, витягнули з-під себе сіднички, сіли на сідничні бугри і потягнулись руками. Можна по коврику крокувати вперед. Коліно праве ми завжди тягнемо вниз, дві сіднички притиснуті. І якщо вам комфортно і доступно, можете взяти за стопу. І ми витягуємось, продовжуємо підборіддям, тягнемось наче вперед за ліве коліно. І паралельно можете промасажувати собі ліву стопу, якщо ви до неї дотягнулись. Якщо ж це вам некомфортно, ручки на підлозі і продовжуємо тягнутися. Вдох і видих. І ще. Добре. Піднімаємось, міняємо сторону, витягнули праву ногу, підтягнули, зігнули ліву, витягуємо, поправляємо сіднички і знову ручками рухаємось вперед і захватуємо за стопу. Вдох та видих. І ще вдох і видих, розминаємо, робимо масаж стопи.
Добре. І піднімаємось. Витягуємо ножки і тепер збираємо дві разом, виводимо метелика і витягуємось вперед. Працює прес і розкриваємо ноги. І витягнули. І ще вдох, і видих. І продовжуємо три рази. І цього достатньо. І крокуємо тепер сідничками вперед по килимку, ноги в нас зігнуті в колінах. Беремось під колінками і плавно вкладаємось вниз. І зараз ми вийдемо в перевернуту позицію. Якщо ви починаючи, виходьте в берізку, підхватуйте себе руками під таз, стопи на себе, стараємось вирівнятись в одну рівну лінію. А якщо можете, заводьте ножки назад, за голову і опускайте свої стопи, пальчики на підлогу. Якщо ви підлоги не дістаєте, стійте в попередній позиції або ж підійдіть до стіни так, щоб ваші ноги опирались в стінку і не були на весу, не нагружали свою надмірну спину. Хто дістає коліна, пробуємо вирівняти і п'ятками штовхати, наче задню стінку назад. Шиї вам має бути комфортно, нічого не пережиматись. Видихаємо, вдох, видих, і ще вдох, і видих. І ще більше штовхнули п'яточками назад. Можете спробувати зігнути ноги в колінах і поставити коліна біля вух або біля плечей. Закрутитись тут ще глибше. Вдох, видих. І плавно піднімаємо колінка і починаємо робити перекати. Вперед-назад, хто був в берізці, також виходимо і прокатуємося.
Добре. І з останнім видихом опустились, витягуємо ножки, беремось руками під сіднички, виходимо на лікті, прогинаємо, штовхаємо грудний відділ вверх і головою ниряємо маківкою вниз. Компенсуємо попередню позицію, витягуємось, вдох, видих. І опускаємось повністю, розводимо ноги на ширину коврика, витягуємо з-під себе шию, плечі відводимо вниз, руки долонями вгору на ширині коврика теж приблизно. І закривайте очі, розслабляйтесь, зробіть три глибоких вдохи і шумних видихів. І ще вдох, і видих, і вдох, і видих. І відпустіть себе, своє тіло. Залиштесь в цій позиції стільки, скільки вам зараз хочеться. Дозвольте собі розслабитись, насолодитись цим часом, відновленням.